Дидактична гра «Цікаві книжки». Вітаю, малята! Давайте пограємо в гру «Цікаві книжки». Завдання гри. Подивіться на картинку і складіть речення. Наприклад, Смайлик читає книгу про Україну. Слоненя читає книгу про цирк. Цуценя читає книгу про сонечко. Кошеня читає книгу про рибу. Вовченя читає книгу про гнома. Єнот читає книгу про динозавра. Жираф читає книгу про дерева. Ведмідь читає книгу про мед. Лев читає книгу про пальми. Їжачок читає книгу про гриби. Зайченя читає книгу про моркву. Молодці, малята! На все добре!